Революція гідності, або ж Євромайдан, розпочала свою історію 21 листопада 2013 року та тривала 3 місяці. Протистояння суспільства з тодішнім режимом починалось з мирних протестів, продовжилось коктейлями Молотова та палаючими шинами, а завершилось кулями і понад сотнею смертей. Аби зберегти пам'ять про ті історичні події, активісти, історики і самі учасники Євромайдану вирішили відкрити музей свободи, у якому планують акумулювати усі можливі артефакти тих подій. У Центрі народної культури Івана Гончара з листопада минулого року експонати Євромайдану уже демонструються. Вхід на виставку проходить через той самий каркас майданівської ялинки, на якому залишились транспаранти із закликами.
Щиты, можно увидеть, что они сделаны из разнообразнейшего материала, там от щитов, которые были экспроприированы, собственно, у ВВшников, заканчивая до деревянных пластин, тонких, фанерных, которые, ну, все мы прекрасно понимаем, реально защитить не могли. Это была скорее психологическая защита.
Каски зі слідами від куль, деякі з них належали героям Небесної Сотні. Пошта Майдану – все зберігається тут. Тут і полотно, на якому будь-який учасник Євромайдану міг намалювати свій символ перемоги, щоб хоч якось зняти напругу під час перерви між зіткненнями з Беркутом.
Это попытка, собственно, в этом зале с этими экспонатами погрузить человека, приходящего в это пространство, в ту атмосферу и заставить задуматься над вопросом, а что бы я делал на этом месте? Как бы я защищал бы, я убегался. Это вопрос внутренней трусости, это вопрос внутренней смелости.
Пройтися по Майдану тих днів можна по інтерактивній карті. Виставка втілює лише частину того, яким хочуть бачити активісти майбутній музей. Є навіть спеціальний стенд. Тут відвідувачі залишають свої побажання відносно того, яким вони хочуть бачити музей Євромайдану.
Відсутність такого музею – це результат те, що ми маємо на Сході, це відсутність подібного музею. Музей, де б явно пропагувалися, от в кращому розумінні цього слова, оці ідеали українців, одвічні ідеали. Ідеали свободи, вольностей та власного голосу, справедливості і гідності. От цього у нас не було.
Через 2 тижні виставка в музеї Гончара завершиться, але історики і активісти кажуть, що мають ще понад 1500 речей, які розповідають про події на Майдані річної давнини і поки ніде не експонувалися. Необхідність створення єдиного музею Майдану зріє вже давно, аби люди не забували власну історію. Рустем Бекіров, Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна. Київ.